Доброго дня! У нас сьогодні завершився лаунчпад Velar на Bybit. Підводимо підсумки і що ми отримали на виході. Цього разу я спеціально для відео приймав участь через лотерею USDT, для того, щоб показати, що відбувається, якщо ви таким чином приймаєте участь. Отже, у мене було 3 білети на одному аккаунті і 3 білети на іншому аккаунті. При ось таких шансах трошки більше 4% я не отримав жодного виграшного білету, тому на цьому лаунчпаді нічого не вдалося заробити. Надалі, як і раніше, в принципі, я буду приймати завжди участь через підписку MNT, і тут буде гарантований дохід. Якщо порахувати, то тут можна було отримати з моїм балансом MNT приблизно 20 доларів. Якщо ж порахувати, який ймовірний прибуток склав би хоча б один виграшний білет, то з нас би вирахували за один велар 3 цента, а на старті продаж він у нас коштував трошки більше 30. Тобто в 10 разів більше можна було заробити. Але це так заробили тільки ті, хто виграв в лотереї. Я ж буду і в наступних лаунчпадах приймати участь все-таки в MNT, який дає хоч і менший, але гарантований дохід.